Всім привіт! Palais-Royal – це колишній королівський палац Франції, розташований на вулиці Сент-Оноре в першому окрузі Парижа. Його закритий внутрішній двір виходить на площу Palais-Royal навпроти Лувру. Спочатку будівля мала назву Пале Кардиналь і була зведена для кардинала Рішельє приблизно між тисяча шістсот тридцять третім і тисяча шістсот тридцять дев'ятим роками за проєктом архітектора Жака Лемерсьє. Рішельє заповів палац Людовіку тринадцятому, а згодом Людовік чотирнадцятий передав його своєму молодшому брату Філіппу Першому герцогу Орлеанському. А скільки наступні герцоги Орлеанські протягом років здійснювали чисельні перебудови, від первісного задуму Лемерсьє майже нічого не залишилось. Нині Palais-Royal є резиденцією Міністерства культури Франції, Державної ради та Конституційної ради. Центральний сад Palais-Royal слугує громадським парком. У його аркаді розташовані крамниці. Сьогодні ми проговоримо про історію Palais-Royal. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Первісно названий Пале Кардиналь, палац був особистою резиденцією кардинала Рішельє. Архітектор Жак Лемерсьє розпочав проєктування у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році. Будівництво розпочалося у тисяча шістсот тридцять третьому і було завершено у тисяча шістсот тридцять дев'ятому. Сади були закладені у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році Жаном Ленотром, Симоном Бушаром та П'єром Дего за проєктом Жака Бойсо. Після смерті Рішельє у тисяча шістсот сорок другому році палац став власністю короля і отримав нову назву – Palais-Royal. А після смерті Людовіка тринадцятого наступного року він став домівкою для королеви-матері Анни Австрійської та її юних синів Людовіка чотирнадцятого і Філіппа герцога Анжуйського, а також її радника кардинала Мазаріні. Починаючи з тисяча шістсот сорок дев'ятого року палац став резиденцією вигнанки Генрієти Марії та її доньки Генрієти Анни Стюарт, дружини і дочки поваленого короля Англії Карла Першого. Обидві втекли з Англії під час громадянської війни і знайшли притулок у племінника Генрієти Марії, короля Людовіка чотирнадцятого. Пале Бріон, окрема частина палацу поблизу вулиці Рішельє, що на захід від Palais-Royal, була придбана Людовіком чотирнадцятим у спадкоємця кардинала Рішельє. Людовік з'єднав її з основною будівлею Palais-Royal, і саме в Пале Бріон король поселив свою коханку Луїзу де ла Вальєр у той час, коли його зв'язок з мадам де Монтеспан ще залишався офіційною таємницею. Філіп де Франс, герцог Орлеанський, був молодшим братом Людовіка чотирнадцятого.
Генрієта Анна вийшла заміж за Філіпа в каплиці Palais-Royal тридцять першого березня тисяча шістсот шістдесят першого року. Після шлюбу Людовік чотирнадцятий дозволив братові та його дружині користуватись Palais-Royal як основною паризькою резиденцією. Наступного року нова герцогиня народила доньку Марію Луїзу Орлеанську у самому палаці. Вона створила декоративні сади палацу, які вважались одними з найгарніших у Парижі. За правління нової герцогської пари Palais-Royal став соціальним центром столиці. Палац був заново декорований і в ньому облаштували нові апартаменти для покоївок і слуг герцогині. Кілька жінок, які згодом стали фаворитками короля Людовіка чотирнадцятого, були з її оточення. Луїза де ла Вальєр, яка народила королю двох синів у тисяча шістсот шістдесят третьому і тисяча шістсот шістдесят п'ятому роках, Франсуаза Атенаїс, маркіза де Монтеспан, яка витіснила Луїзу, і Анжеліка де Фонтанж, яка служила другій герцогині Орлеанській. Світські зібрання при Palais-Royal здобули широку славу не лише в Парижі, а й по всій Франції. Саме на цих прийомах збирався цвіт французького суспільства. Серед гостей були головні члени королівської родини, королева мати Анна Австрійська, Анна герцогиня де Монпасьє, принц Конде та Конті. Постійними відвідувачами також були фаворити Філіпа. Після смерті Генрієти Анни в тисяча шістсот сімдесятому році герцог узяв другу дружину, принцесу Пфальцівську, яка віддавала перевагу проживанню в замку Сен-Клу. Сен-Клу таким чином став головною резиденцією її старшого сина, спадкоємця дому Орлеанів, Філіпа Шарля Орлеанського, відомого як герцог Шартрський. Королівська академія живопису і скульптури займала Пале Бріон з тисяча шістсот шістдесят першого до тисяча шістсот дев'яносто першого року і ділила його з Королівською архітектурною академією з тисяча шістсот сімдесят другого року. Королівське зібрання античностей було розміщено там під опікою мистецтвознавця та офіційного придворного історика Андре Філіб'єна, призначеного у тисяча шістсот сімдесят третьому році. Близько тисяча шістсот сімдесят четвертого року герцог Орлеанський доручив Анре Ленотру перебудувати сади Palais-Royal. Після падіння мадам де Монтеспан і приходу її наступниці мадам де Ментенон, яка заборонила пишні розваги у Версалі, Palais-Royal знов став головною сценою світського життя.
У тисяча шістсот дев'яносто другому році з нагоди шлюбу герцога Шартрського з Франсуазою Марією де Бурбон, мадмуазель де Блуа, узаконеною дочкою Людовіка чотирнадцятого і мадам де Монтеспан, король офіційно передав Palais-Royal своєму братові. Нова подружня пара не оселилась у північно-східному крилі, де колись жила Анна Австрійська, а натомість вибрала Пале-Бріон. Для зручності нареченої було збудовано і обставлено нові апартаменти у крилі, що виходять на схід, на вулицю Рішельє. У цей час Філіп замовив будівництво великої галереї вздовж вулиці Рішельє для своєї знаменитої орлеанської колекції живопису, що була відкритою для публіки. Галерею спроєктував архітектор Жуль Ардуан Мансар. Її будували приблизно з тисяча шістсот дев'яносто восьмого до тисяча семисотого року і прикрасили фресками на теми з Вергілія, створеними Куапелем. Вартість реконструкції склала близько чотирьохсот тисяч ліврів. Помічник Ардуен Мансара Франсуа Дорбе підготував загальний план маєтку, на якому зображена Palais-Royal до проведення цих змін. Коли герцог Орлеанський помер у тисяча сімсот першому році, його син очолив дім Орлеанів. Новий герцог і герцогиня Орлеанські оселилися в Palais-Royal. Дві з їхніх дочок, Шарлотта Аглая Орлеанська, яка згодом стала герцогинею Моденською, та Луїза Діана Орлеанська, яка згодом стала принцесою Конті, народилися саме там. Після смерті Людовіка чотирнадцятого у тисяча сімсот п'ятнадцятому році його п'ятирічний правнук успадкував трон. Герцог Орлеанський став регентом юного Людовіка п'ятнадцятого і розмістив уряд країни в Palais-Royal, тоді як юний король мешкав у сусідньому Тюльрійському палаці. Palais-Royal вміщував знамениту орлеанську колекцію з приблизно п'ятисот картин, яку було відкрито для публіки до її продажу за кордон у тисяча сімсот дев'яносто першому році. Він замовив Жилю Марії Опенору перепланування апартаментів герцогині на першому поверсі в тисяча сімсот шістнадцятому році, а також оздоблення гранд-апартамента в Пале-Бріоні у витонченому і живому стилі регентства, який передував рококо, а також створення більш інтимних малих апартаментів регента. Опенор також здійснив зміни у великій галереї Пале-Бріону та створив особливий кутовий салон, який з'єднував гранд-апартамент з великою галереєю вздовж вулиці Рішельє. Після регентства світське життя палацу значно згасло. Людовік п'ятнадцятий повернув двір у Версаль, і Париж знов опинився поза увагою. Так само сталося і з Palais-Royal.
Луї Орлеанський успадкував титул герцога Орлеанського після смерті свого батька в тисяча сімсот двадцять третьому році. Він і його син Луї Філіп жили в іншій родинній резиденції Сен-Клу, яка стояла порожньою після смерті принцеси Пфальцької у тисяча сімсот двадцять другому році. Клод де Го перепланував сади Palais-Royal у тисяча сімсот двадцять дев'ятому році. У тисяча сімсот п'ятдесят другому році Луї Філіп Перший успадкував титул герцога Орлеанського після смерті батька. Незабаром Palais-Royal став сценою сумнозвісних розпуст герцогині Луїзи Анрієти де Бурбон, яка вийшла за Луї Філіпа у тисяча сімсот сорок третьому році. На початку тисяча сімсот п'ятдесятих років архітектор П'єр Контан д'Іврі облаштував для неї нові апартаменти. Нині це північна частина крила на вулиці Валуа. Вона померла у тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році у віці тридцяти двох років. І вона була матір'ю Луї Філіпа другого, герцога Орлеанського, згодом відомого як Філіпа Егаліте. Через кілька років після її смерті її чоловік таємно одружився зі своєю коханкою Маркізою де Монтесон. І пара оселилася в замку Сен-Асіс, де герцог помер у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. А незадовго до смерті він завершив продаж замку Сен-Клу королеві Марії Антуанетті. Луї Філіп другий, герцог Орлеанський, народився в Сен-Клу, а згодом переїхав до Palais-Royal, де мешкав разом із своєю дружиною Луїзою Марією Аделаїдою де Бурбон, з якою він одружився у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році. Герцог контролював Palais-Royal з тисяча сімсот вісімдесятого року. Їхній старший син Луї Філіп третій Орлеанський народився в палаці в тисяча сімсот сімдесят третьому році. У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році Луї Філіп другий успадкував титул глави дому Орлеанів після смерті батька. У Palais-Royal розташовувався один із найважливіших громадських театрів Парижа. В східному крилі на вулиці Сент-Оноре, на місці трохи західніше від теперішньої вулиці Валуа. І він був збудований з тисяча шістсот тридцять сьомого до тисяча шістсот сорок першого року за проектом Ле Мерсьє і спочатку називався Великою залою Пале Кардиналь. В тисяча шістсот шістдесятого року цей театр використовувала трупа Мольєра, і тоді він вже називався театром Palais-Royal. Після смерті Мольєра в тисяча шістсот сімдесят третьому році театр перейшов під керівництво Жана Батіста Люлі, який використовував його для своєї королівської медичної академії.
Оперний театр згорів у тисяча сімсот шістдесят третьому році, але він був відбудований за проєктом архітектора П'єра Луї Моро де Спруа на ділянці трохи східніше, там, де сьогодні проходить вулиця Валуа, і знов відкрився в тисяча сімсот сімдесятому році. Цей другий театр продовжував використовуватись оперою до тисяча сімсот вісімдесят першого року, коли також згорів. Але цього разу вже не був відбудований. Моро де Спруа також спроєктував фасади при вході до Palais-Royal, які зберіглися і донині. На прохання Луї Філіпа другого невдовзі після пожежі в Palais-Royal було збудовано два нові театри. Обидва були спроєктовані архітектором Віктором Луї, який також створив галереї з крамницями, що виходять у сад. Перший театр відкрився двадцять третього жовтня тисяча сімсот вісімдесят четвертого року. І це був невеликий театр ляльок у північно-західному кутку саду на перетині галереї де Монпасьє та галереї де Божоле. Спочатку він мав назву Театр Божоле, потім Театр Монтансьє, і після цього Віктор Луї розширив його для постановок драм і опер. Під час політичних зворушень революції театр неодноразово змінював свою назву. У тисяча вісімсот дванадцятому році його перетворили на кафе з виставами, але у тисяча вісімсот тридцять першому році знов відкрили як театр під назвою Театр Palais-Royal, і під цією назвою він працює сьогодні. Другий театр Луї Філіпа другого був більшим і розташовувався в південно-західному куті комплексу на вулиці Рішельє. Спочатку він призначався для опери, але трупа відмовилась туди переїжджати, і тоді герцог запропонував його театру Вар'єте Амюзант, який до того перебував на бульварі Дю Тампль. А з першого січня тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року у тимчасовому театрі в садах Palais-Royal. Ця трупа п'ятнадцятого грудня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року змінила назву на театр Palais-Royal, а після завершення будівництва нового театру відкрилися там п'ятнадцятого травня тисяча сімсот дев'яностого року, а двадцять п'ятого квітня тисяча сімсот дев'яносто першого року антироялістка фракція Комеді Франсез, яку очолював Тальма, залишила свій театр на лівому березі, на той час відомий як Театр нації, а нині Одеон, і приєдналася до трупи на вулицю Рішельє, яка негайно змінила свою назву на французький театр на вулиці Рішельє.
З проголошенням Першої республіки у вересні тисяча сімсот дев'яносто другого року театр отримав нову назву – Театр Республіки. А у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році трупа знову об'єдналася в Palais-Royal, і театр офіційно став Комеді Франсез, або, як його ще називають, французьким театром. І під цими назвами він існує і сьогодні. У тисяча сімсот вісімдесят першому — вісімдесят четвертому роках Луї Філіп другий доручив Віктору Луї збудувати шестиповерхові житлові будинки із колонними галереями на першому поверсі, які виходили на три боки саду палацу. Із зовнішнього боку цих крил було прокладено три нові вулиці перед колишніми будинками, що виходили на сад. Вулиця Монпасьє на заході, Божоле на півночі та Валуа на сході. Герцог комерціалізував новий комплекс, здавши в оренду площі під колонадою торгівцям і постачальникам послуг. І в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році цей торгівельно-розважальний комплекс відкрився для публіки. За десятиліття частини Palais-Royal було перетворено на торгівельні пасажі, які стали центром економічного і соціального життя Парижа вісімнадцятого століття. Хоча головна частина палацу залишалася приватною резиденцією дому Орлеанів, аркади навколо громадського саду вміщували сто сорок п'ять бутиків, кав'ярень, салонів, перукарень, книгарень, музеїв і чисельних точок із напоями. Тут продавали предмети розкоші, витончені ювелірні вироби, хутра, картини та меблі для багатої еліти. Вітрини облаштовувались великим склом, що дозволяло новим середнім класам насолоджуватись вітринним шопінгом і мріяти. Так, Palais-Royal став одним із перших нових типів торгівельних пасажів, місцем, де багаті люди збирались, спілкувались і проводили свій вільний час. Перебудований палацовий комплекс став одним із найважливіших торгівельних майданчиків Парижа того часу. І його відвідували аристократи, буржуа і нижчі класи. Місце славилось вишуканими бесідами в салонах, кав'ярнях і книгарнях, і безсоромною розпустою. Це було улюблене місце паризьких повій, а також як осередок масонської активності. Спроєктований для приваблення витонченого середнього класу, Palais-Royal пропонував предмети розкоші за доволі високими цінами. Проте ціни ніколи не були перешкодою. Нові аркади стали місцем, де купували і де потрібно було з'являтись. Пасажі обіцяли покупцям закрите й захищене від вуличного бруду і шуму місце.
Теплий сухий простір, прихисток від негоди і безпечну зону, де можна було спілкуватися та проводити дозвілля. Прогулянки пасажами стали популярною розвагою вісімнадцятого століття серед середнього класу. В тисяча сімсот вісімдесятих до тисяча вісімсот тридцять сьомого року палац знов став центром політичних і соціальних інтриг Парижа, а також місцем найпопулярніших кафе. Історичний ресторан Le Grand Véfour, відкритий у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році, працює й досі. У тисяча сімсот вісімдесят шостому році там встановили полуденну гармату, пристрій, придуманий філософом-аматором, встановлений на паризькому меридіані. Сонячні промені опівдні, проходячи через лінзу, підпалювали гніт гармати. Гармату й досі запускають у Palais-Royal. Цирк Palais-Royal, збудований у центрі саду, описувався як величезний напівпідземний простір видовищ, харчування, торгівлі та розваг, який простягався на всю довжину парку і був головною темою балачок у столиці. Його знищила пожежа п'ятнадцятого грудня тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Натхненна арабськими базарами галерея де Буа, серія дерев'яних крамниць, що з'єднували кінці Palais-Royal і замикали південний кінець саду, була вперше відкрита у тисяча сімсот вісімдесят шостому році. Для парижан, які практично не мали тротуарів, а вулиці були брудними і небезпечними, такі пасажі стали рятівними, безпечним простором для вітринного шопінгу і спілкування. Саме так Palais-Royal започаткував те, що архітектурний історик Бертран Лемуан називав епохою критих пасажів. Період, який докорінно змінив торгові звички Європи з тисяча сімсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. У революційний період Філіп Орлеанський отримав прізвисько Філіп Егаліте і керував Пале Егаліте. Такою була назва Palais-Royal під час нерадикальної фази революції. Він здобув народну популярність у Парижі, відкривши сади палацу для всіх. В одній із крамниць навколо саду Шарлотта Корде купила ніж, яким згодом заколола Жана Поля Марата. Уздовж галерей стояли нічні дами, а в залах другого поверху працювали гральні зали. Маркіз де Сад згадував територію перед палацем у своїй праці «Філософія в будуарі» як місце, де продавали прогресивні памфлети. Після страти герцога палац перейшов у державну власність і був перейменований на Пале дю Трибюна.
Державний театр Комедії Франсез було реорганізовано Наполеоном указом з Москви від п'ятнадцятого жовтня тисяча вісімсот дванадцятого року, що містив вісімдесят сім статей. Після реставрації Бурбонів молодий Олександр Дюма отримав посаду в канцелярії впливового герцога Орлеанського, який знов взяв під контроль Palais-Royal. Герцог доручив П'єру Франсуа Леонарду Фонтену завершити роботи, розпочаті ще його батьком. Найважливішими досягненнями Фонтена стали західне крило Почесного двору, крило Монпасьє, а також спроєктоване разом з Шарлем Персьє галерея Орлеан, один з найвідоміших критих пасажів Парижа, який закривав почесний двір з півночі. Усі ці роботи були завершені в тисяча вісімсот тридцятому році. Галерею Орлеан знесли у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, але ряди колон по обидва боки залишаються між почесним двором і садом Palais-Royal. Після Липневої революції тисяча вісімсот тридцятого року, коли герцог Орлеанський зійшов на трон під іменем Луї Філіпа Першого, Palais-Royal залишався головною резиденцією нового монарха. Під час революції тисяча вісімсот сорок восьмого року натовп захопив і розграбував королівську резиденцію Palais-Royal, зокрема художню колекцію короля Луї Філіпа. За часів Другої республіки палац на деякий час отримав назву Пале Національ. За Другої французької імперії Наполеона третього Palais-Royal став резиденцією молодшої гілки родини Бонапартів, яку представляв принц Наполеон Жером Бонапарт, кузен імператора. Було збудовано розкішну їдальню в стилі Другої імперії. Сьогодні вона відома як зала Наполеона Державної ради. У дні останніх боїв Паризької комуни двадцять четвертого травня тисяча вісімсот сімдесят першого року палац як символ аристократії підпалили комунари, але він зазнав менших ушкоджень, ніж інші урядові будівлі. Згодом він став тимчасовою, а потім постійною резиденцією кількох державних установ, зокрема Державної ради. Сьогодні Palais-Royal живе зовсім іншим життям. Туристи проходять крізь ті самі арки, де колись вирували політичні інтриги. Але Palais-Royal досі залишається особливим простором у самому центрі Парижа. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!